Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Я сьогодні зранку зробила там пару доставочок, а тепер вже чекаю, що мені там позвонять ще за одну. І поки в Олежика є настрій, то вирішила трошки прийти поприбирати тут на точки. Бо то вигружали, то тут обмотки багато лежить, треба позабирати її. Все це біла. То досточки, ці перемички позложувати. Бо Сережка ящика збив, а позложувати нема коли. Зараз заберу ключі з машини і буду чекати дзвінка. Моє невеличке замовлення, яке я думала, що я не встигну його зробити. Але вже цієї ночі, мабуть, до 2, до начала третього заливала і все-таки вложилася в терміни. Сьогодні буду віддавати. Надіюсь, що замовниці сподобається. Нарешті я вже сьогодні закрутила варення із шишок. Получилося 2 півлітрові баночки і 8 баночок по 300 мг. Трішечки осталося в тарілочці. То даю Олежику такий сиропчик, оце з-під шишечок, з водичкою, то він так гарно викашлює. Можливо, дійсно допомагає, хоча в ті шишки не дуже й вірила. А ще сьогодні має ця знайома прийти забрати мило, то дам їй дві баночки для малечі. У нас цей рік клубніка вдома вродила гарно. Вже трішки дали братові малим. І сьогодні мама купила кефіру. Хочемо зварити вареників ще. Давно у нас так клубніки багато не було. Ще така гарна, велика. Ми її вчора поливали. Можливо, ще сьогодні вечором полємо. Ми зараз досаджуємо з мамою помідори, там, де вони не посходили, пропали, жуки з'їли. І якщо буде ще час, то посадимо перець. Бо зараз так мошка заїдає, що капець. Комарі не так кусаються, як мошка. Мама там їх загортає, а я пішла в берег набрати води. Жалко, що ми там з тої сторони не залишили вихід до ставка, заложили гілками. Аби не заложили гілками, то у нас гуси З другої сторони ставка з Лисої гори припливають до нас і вигризають все. І петрушку раз вигризли, щавель, клубніку. Так що ми перестраховуємося і закриваємо гілками, заложуємо. Зараз тут, де сполола я біля малини, посадимо ось цей перчик. Набрала два відра води в ставку. Якраз на цій плантації буде у нас перець в майорах та чорнобривцях. Ось це моя люфа. Вона трошечки відійшла. Наче ось почали пускати нові листочки. Не знаю, чи вона встигне зацвісти і дати зав'язь чи ні. Бо зараз вже сьогодні 10 червня, вона навіть не думає ні пагонів таких далі пускати, нічого. Посадили ми вже сьогодні тут перчик. Там ще залишилося трішки, то завтра вже досадимо біля ставка вище малини. Сьогодні у нас на вечерю будуть варенички з клубничкою і, можливо, ще і сирком. Мама хотіла завтра варити, а каже, давай сьогодні зваримо на вечерю. То вирішили сьогодні готувати смакоту. Я зараз пішла вибрати клубніки на вареники. А бабуся вже там місить тісто. Мисочку клубнички вже насобирала. Цей рік вона така стигла і навіть солодка. Бо минулого року було її зовсім мало і дуже-дуже кисла. Завтра, мабуть, Олежику дам в кашку кину клубнички. Так що хай дитина посмакує домашньої солодкої клубніки. Ось наші варенички варяться на пару. Закрила кришечкою, хай варяться. Будуть варитися 7 хвилин. А це зварені вже. Тут сир і з клубничкою. Зараз бабуся пішла закривати курей і будемо вечеряти. У нас ще в холодильнику є сметанка. Так що хто їсть, всім приємного. Ось такі смачні із сметанкою получилися. Якраз закипів чайничок. Зараз налємо чаю, кави, хто що буде. І будемо сідати вечеряти. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.